І так, друзі, у нас в наявності є такий Renault Scenic, дві тисячі дванадцятий рік. Він на лед смужці, він на дисках, він у нас на безключовому доступі. Далі у нас по салону кожані вставочки. Тут полукожа з тканью, клімат-контроль, великий монітор. Що тут все, от дивіться, автостоп є, круїз-контроль, звичайно, датчик світла. Реально, дуже таке в комплектації авто. От ззаді дивіться, сидіння, задній ряд як новенький, є ці всі табуреточки. Тут, о, точніше, столічки. Так, ідемо позаду, дивимося, що там у нас. Позаду у нас французькі номера, машинка з Франції. Тут все самі бачите. Чорненьке. Чорне, воно мені все гарне чорне. У нас, звичайно, є шторочки оці бокові. Ось там теж. Тут у нас теж кожа. Ну, реально, це не простий сценік, це сценік такий вже преміум. Так що кого, кого зацікавив наш цей сценік, пишіть, можете його забрати. У вас є така можливість.